І Урожай, команда на які без очок станом на зараз. Дмитро Шурбей, тринадцятий, Людмила Шурбей, номер сьомий, Олег Малінов, номер восьмий, номер шостий. І аут, ух і аут, і дивіться, вихід віч-на-віч після аута. Атака другим темпом. Роман Руденко п'ятий, другий Євгеній Вікторенко, шостий Ігор Цибінський, і рахунок стає один нуль у нашій зустрічі на Роман Руденко п'ятий, другий Євгеній Вікторенко, шостий Ігор Цибінський, і рахунок стає ми до нашого поєдинку. І зараз ще одне перехоплення, момент. Ух, і відбиває воротар зараз. Глядачів і зараз приз глядацьких симпатій зараз точно воротаря, але відзначає наші і зараз приз глядацьких симпатій зараз нуль. І зараз ще момент, і три нуль стає рахунок. І знову Лесковий е, на тій такі Цибінський. І зараз ще момент, і три нуль стає рахунок. І знову Лесковий. М'яч перший на воротах з'являється. Другий е, кіпер команди е, Лубни. І тут можна пробивати удар! Піддубний відбиває, і добивання немає. Атака. Е, за урожаєм момент, Піддубний. Бачимо. Сейви якісні від... І зараз знову кіпер на полі. І зараз вихід віч-навіч. Чергова атака від урожаю. Момент, Піддубний! Фразами з трибун. Піддубний. І зараз ще момент. Удар і... Не залітає м'яч у ворота! Піддубний! Буде ще нагода. Піддубний! Продовжується атака. І ще одна передача. Момент. Удар, Піддубний! Так, і про арбітрів скажемо, що сьогодні Владислав Бородін і Ігор Аладін. Проводять зустріч, Піддубний. Знову він! І знову він в обороні працює. І зараз момент, який розіграш, але тут героїчно на себе м'яч приймають. Е, тринадцятій хвилині. Зустрічі. І зараз момент! І що в цій ситуації? Гол чи фол? Я розумію, що порушення правил у цій ситуації. три нуль. Рахунок на користь гостей. Доволі швидко вдалося забити три голи, але зараз номер одинадцять Антон Рацюк, от він зараз м'ячем. Ну тут і зараз момент, ну як тут? Вже тут який момент, щоб забити! чотири нуль все ж таки стає рахунок. Євгеній Касьяненко на, на дев'ятнадцятій хвилині. Вже тут який момент, щоб забити! чотири нуль все ж таки стає рахунок. Євгеній. Знову продовжується атака. І тут який момент для команди з Лубеном. Тут нічого, цей постріл було бито. І ще одна атака. І зараз Урожай вибігає в свій контр. Свій контрнаступ і Дмитро. У синьо-жовтих кольорах. Біловус, Біловус, м'ячем, Біловус, Біловус, обіграв всіх, Біловус, удар! Е, яскравий асист від Біловуса, і це хет-трик від Сергія Лесковця. У синьо-жовтих кольорах. Біловус, Біловус, м'ячем, Біловус, Біловус, обіграв всіх, Біловус, удар! Е, І зараз ще нагода, і ще один гол в нашій зустрічі. Роззабивалися і... Е, і зараз ще нагода, і ще один гол в нашій які... І зараз момент, і що зараз? Минай, шістнадцять все ж таки забити гол, який зарахують команду М'ясо! Забиває Олег Малінов. шістнадцять все ж таки забити гол, який зарахують команду М'ясо! Та м'яч за межі поля, і ще одне перехоплення. І знову тут Підлубний вдало. І атака три в два зараз для Лубни м'ясо є простріл! Забирає м'яч Артем Лесковець до своїх рук. І тут Сергій Лесковець, ще один чекає його і забиває Сергій Лесковець. Це покер на двадцять сьомій хвилині нашої спец до своїх рук. І тут Сергій Лесковець, ще один чекає, ой, забиває Сергій Лесковець, це покер на двадцять. Що ж, ще одна нагода, Лесковець, Лесковець, це пентатрик. Це пентатрик від Сергія Лесковця. Що ж, ще одна нагода, Лесковець, Лесковець, це пентатрик. Що ж, а тут ще момент, Підлубний. Тарасюк, нагадаємо, він відкрив рахунок у матчі. І тут можна прострілювати, де м'яч у воротах. Богдан Кагарличенко, він забиває. І рахунок стає. І тут можна прострілювати, де м'яч у воротах. Богдан Кагарличенко, він забиває. Тепер, я думаю, що спробує забити ще й десятий гол Урожай. Що секунд. І знову Людмила Шурубей з останніх сил вибиває м'яч за межі поля. І схоже, що це все. Тут буквально декілька секунд.